Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні в нас відеоогляд буде луцького авторинку в неділю. Ми сьогодні підбираємо автомобілі для нових замовників. Як завжди, не обходиться луцький авторинок без Renault Megane, тобто сьогодні будемо шукати Renault Megane з 11 по 13 рік. Важливо буде стан, не так важливо сильна комплектація, але мінімальний набор завжди має бути. Клімати, стеклопідйомники всі 4, датчики. Будемо дивитися, що з того вийде. І важливо, у нас другий автомобіль сьогодні Renault Grand Scenic, але вже 17-го року в новому кузові. І їх не дуже то сильно багато на луцькому авторинку. Ж 5-6 варіантів я вже дивився. І що з того буде, будемо бачити. Кому цікаво, погнали.
Вже продавці поз'їжджалися, від сніжку почистили, будемо зараз передивлятись варіанти.
Паджерики бувають семиместные?
Перший такий от Citroen розглядаємо, Picasso, дуже свіженький, 18-го року, 16 900, трішки задорого для замовника, але заявлено щось там біля 90 пробіг, непоганий стан, ну, але комплектація, як бачите, не жирна. Сидушки прості, ну, клімат, таке все, навігація вроді би є, але хотілося б трішки більше. Або цікавіший салон, можливо, семимісну. Зараз будемо дивитися, як то все може бути. Ще один цікавий автомобіль розглядаємо. Це гібридний Mitsubishi Outlander. Двохлітровий бензиновий двигун, і в нас він на гібриді. 200 там трошки більше пробіг. Стан, в принципі, непоганий. Є потертості, але більш-менш жива нібито машина. Плагін гібрид, тобто це означає, що він у нас ще й заряджається від розетки. Ну, будемо дивитися зараз, чи сподобається замовнику. Вже на ньому проїхались, думаємо, що робити далі. Морозець береться, сніжок іде, але ми шукаємо наші варіанти далі. І, думаю, по-любому знайдемо щось. Розглядаємо такого сценіка. Grand Scenic, семимісний на автоматі, 1,5 дизельний двигун. Салон в супер стані. Пробіг, самі бачите, який смішний. Ну, стан просто, скажімо так, нової машини всередині. Але зовні у нас є кілька нюансів, підкраси, заміни на ляда і бампер задній. Ну, але взагалом дуже класна машина. 17-й рік, там 90 пробіг. Ну і ціна не 17 тисяч, а вже 14 там і чуть-чуть. Поки що торгуємось. Автомат тут вже цікавіший, новіший, ЄДЦшний. Є в нас камера заднього огляду, парктроніки, все працює, передні, задні. Ну, будемо робити діагностику.
По діагностиці теж, як бачите, проблем немає ні по сажовому, ні по паливній системі. Пробіг 79 тисяч.
Так, мінявся у нас підсилювач оцей, бо була піджата. Да, дивлюсь, щоб все було ціленьке. Бо вона під жопу трошки получила, але не критично нічого. Ляду поміняли і все. Лобочка суха. Двигун сухий.
А це так надо?
Немає нічого.
Це сварка?
Шторочки є. Інтеркулер ціленький. В принципі, так в гарному стані загалом.
Ну що ж, друзі, зупиняємо ми свій вибір на даному автомобілі. 17 рік, 79 тисяч пробіг, є нюанси по кузову, підкраси, заміни на ляда і бампер. Літня гума тільки, вірніше, гума тільки літня, нові тормозні диски, передні, задні теж майже нові, та з мінімальною вироботкою. Але, от, як бачимо, безключовий доступ сама закривається, складуються дзеркала, мультикермо, все в ідеальному стані. Сидіння, ну, як вони можуть бути перешиті на 80 тисяч пробігу. Автомат вже новіший, навігація велика, максимальна, асистенти поліс, ближнього, дальнього, автоматичне затемнення, дощу світла датчики є, такі столики функціональні, такі зарядочки є USB і, звичайно, на прикурочки. Камера заднього огляду у нас присутня. Багажник у нас величезний, просто шторочка є, працює, є там докаточка якась. З кнопки складаються сидіння дистанційно. Ще такий, типу, як органайзер міжшаровий якийсь.
Там не тим.
Досить класний варіант, і ми його оформляємо і забираємо. Шукаємо далі.
Масло як на любому дизелі. Темненьке, треба буде поміняти все.
Так, тут все. Так, тут чистенько, все добре. Бампер цілий, не паяний. На дисках вже вироботка є, але так все ціле. Пружинка ціла, вся. Так. Мотор сухий. Позаду. Ну що ж, друзі, передивились ми штук 5 меганів і зупинилися ми на цьому. 13-го року на ледованих фарах вже свіженьких, на оригінальних титанових дисках. В досить гарному стані. Автомобіль не має жодного підкрасу, безключовий доступ має, всі 4 склопідйомничка. Регулюються, підігріваються зеркала, автоматичне світло, дощ, датчики є. Пробіг у нас 200 тисяч кілометрів. Руль не шит, 224. Не зшитий, не перешитий, все ціленьке. В принципі, автомобіль повністю в адекватному стані. Не зачуханий, не затертий. Всі деталі рідні. По комп'ютерній діагностиці так само немає ніяких питань. Пробіг співпадає і по сервісу, і по діагностиці. Є повна виписка історії, що робили з автомобілем. Гума, на жаль, тільки літня. Так. Парктроніки в нас є. Ціленький, гарний, свіжий автомобіль. Нові власники, вже їдемо зараз оформлятися. Такого класного міганчика взяли. 13-й рік по вікнах.
Ну що ж, друзі, отакеньким вийшов наш сьогоднішній пошук по луцькому авторинку в неділю. Знайшли ми досить класні варіанти. Renault Megane по прямо такій якійсь турбознижці. 13-го року взяли ми його аж за 7900. Аж, бо кажу, бо це така знижка, що Свіжі завезені автомобілі в січні, в лютому вже по такій ціні не проходять, якщо там рідний пробіг біля 200 тисяч. Вже там розмитнення дорожче, і машини потихеньку дорожчають та й в Німеччині, в Бельгії, в Нідерландах, кругом. Отже, там сильно вже там вибору такого не буде. Ця машинка заїхала ще перед Новим роком і, в принципі, автомобіль повністю не фарбований, ціленький, гарненький, і, в принципі, ми його знайшли і придбали. Другий автомобіль був так само Renault Grand Scenic в досить класній комплектації на автоматі, 1,5 дизельний двигун надійний. І ми його придбали за 14 тисяч доларів, при тому, що всі інші варіанти були по ринку в середньому 17-17 500. Дивились ми Citroen, ті Picasso, Пижики якийсь один був. І все ж таки кілька сценіків, Grand Сценіків подивились 17-18 рік, і в середньому вони коштували 17-17 500 доларів за 17 рік. Ми все ж таки зупинились із пробігом 200+, скажімо так. Ми все ж таки зупинились на автомобілі з невеличкими, скажімо так, не дефектами, а виправленими дефектами по кузову, були підкраси, але ми його придбали за 14 тисяч доларів. З пробігом 90 тисяч кілометрів, який був придбаний на аукціоні, б'ється по всіх сервісах. Автомобіль в цілому технічно в досить гарному стані. І, в принципі, по ньому питань не було ніяких. Ми з замовниками сіли з повною загрузкою, приїхали вони обирати автомобіль <laughs> всією сім'єю. То ми сіли всі повністю, загрузились в того Гранд Сценіка і дали йому по педалям нормально. І він повністю себе адекватно веде на новенькому семиступеневому автоматі. З двигуна 1,5 дизельно хватає повністю, не дивлячись на те, що автомобіль досить таки немалий. Отже, у нас було кілька підкрасів по автомобілю і замінена задня ляда з заднім бампером. Вони пластикові, продавець цього не скривав. Ну, не скривав, правда, після того, як ми <laughs> знайшли, що вони міняні, але він, в принципі, показав всі фотографії так, як вона куплялась на аукціоні, як вона виглядала до ремонту. Нічого катастрофічного в тому не було. Поміняно два елемента і було там кілька підкрасів, і все. Але пробіг 90 тисяч кілометрів і ціна не 17 тисяч доларів, а вже 14. Кому які машини вибирати, кожен вибирає сам. Людина вибрала автомобіль з підкрасами, але з меншим пробігом, я вважаю, то справедливо. Щоби, каже, мене то машина там не махала, <laughs> щоб пробіг був не 300, а хай буде 90, але підкрашена. І, в принципі, кожен собі вибирає сам, який автомобіль йому, на якому автомобілі йому зупинити свій вибір.
Отакі автомобільчики ми знайшли. Кому цікаво, ставимо лайкоси, підписуємося на канал, не забуваємо. Підписуємося внизу в описанні під відео буде телеграм-група, посилання та Viber канал, куди приїжджають новенькі, свіженькі автомобілі. Я щойно повернувся з Німеччини, кілька машин вже додавалось в групу. Одну машинку, дві машини привезли на ЗСУ, там Т4 і Соренто. От. Ну, просто кому цікаво, підпишіться на канал і подивіться, що у нас приїжджає на продаж. Дуже дякую всім, що додивились до кінця. Пока.